Ще один мистецький заклад Києва можуть закрити. Хореографічну школу, яка орендувала приміщення будівлі дев'ятнадцятого століття, вигнали на вулицю. Саме в цій історичній споруді вже багато років київська влада обіцяє відкрити столичну малу оперу. Але далі обіцянок справа так і не дійшла. Нове керівництво закладу несподівано з'явилося цього тижня, і танцівникам наказали негайно звільнити приміщення. Подробиці цієї заплутаної справи дізнавалися наші журналісти.
П'ятирічна Марійка, як і її старша сестра, мріє стати чемпіонкою зі спортивно-бальних танців і кілька разів на тиждень приходить на заняття в хореографічну школу. Але тепер до тренувальної зали дівчатка потрапити не можуть. Звідти їх прогнали люди з автоматами.
Мы пришли с детьми на занятия в понедельник, двадцать седьмого числа. Э, Нас прямо с порога не пустили. В здание стояло двое мужчин, и без уточнения причины просто нас выгнали. Так продолжается вот сегодня четвертый день. Мы не можем попасть в здание, не можем попасть на занятия.
Ну, ви намагаєтеся.
Каждый день мы ходим, пытаемся туда попасть, потому что там э, зала, где занимается ребенок.
На дверях будинку малого театру з'явилася табличка «Не працює». Потрапити до приміщення неможливо.
Відкрийте, будь ласка.
А в четвер ввечері невідомі позривали усі замки, розповідає директор хореографічної школи і головний орендатор приміщення Юлія Обозна. На її переконання, виганяти їх ані міська влада, ані керівник малої опери законних підстав не мають.
Таким образом, у нас есть э, договор о намерениях, э, в рамках которого мы провели за собственные средства ремонтные работы. Оплачены были все коммунальные услуги, которыми мы пользовались на протяжении этого периода. Это произ- то есть второго э, февраля месяца у нас э, был подписан договор о намерениях, о том, что мы здесь открываем танцевальную студию.
Сценарій захоплення споруди не відрізнятиметься від історії кінотеатру «Братислава», розповідають хореографи, адже організував закриття малої опери новопризначений директор Руслан Білецький, котрий раніше очолював Братиславу.
Он работает вот только вот так вот. Он приходит, зачищает все, и кто-то работает. Ну, вы же слышали. Когда мы вызвали милицию, приехали два молодых опера, которые говорят, мы не маємо права на це, мы не маємо права на то, мы не маємо права на это, мы показываем договор, они, они, короче, нас не хотят защищать. Его они защищали с калашами, а нас они не защищают никак.
Новий директор з пресою спілкуватися не хотів. Аби почути якесь пояснення, довелося за ним добряче побігати.
Вот сними, вот это директор, его снимайте, не нас снимайте. Вон директор, снимайте его.
Так, добре, так.
Я не ховаюся. Чому я ховаюся? Чому посторонні знаходяться в кінотеатрі?
Чому закрили приміщення театру, достеменно пояснити не може, щоразу називаючи різні версії.
Лично мне говорили при свидетелях.
Я розкажу, у мене є акт перевірки КРУ, який проходив, де чітко вказано, що фізична особа-підприємець Обозна Юлія Володимирівна знаходиться неофіційно, без договорів оренди в даному приміщенні.
Вы сказали, что мы в пятницу с вами заключим договор. А зачем вы сорвали рекламу?
Потім про аварійний стан і реконструкцію, хоча її обіцяли ще років десять тому. І хто тепер проводитиме, невідомо.
А опера знаходиться в аварійному стані, тому на короткий термін ніяких міроприємств проводитись не буде. Реконструкція буде, буде проводитися за гроші тих людей, які будуть надавати.
Подальшої долі театру Руслан Білецький пояснити не зміг, а керівники хореографічної школи наполягають. Усі договори з театром у них підписані, оренда оплачена. Власним коштом відремонтували зали. Нині найняли адвоката і добиватимуться зустрічі з мером Києва Віталієм Кличком. Соломія Буй, Зорян Бень, ТVi.